Пані Світлана, хочу вам щиро подякувати за вашу роботу. Ну, це не така би робота, а це вже служіння з усією щиротою душі, з широкими поглядами. Ми розуміємо, що ви наша землячка, і дуже добре живете далеко. Могли би десь здалеку любити свою батьківщину, але ні, ви любите її навіть більше багатьох тих, хто тут живе. Тому в присутності військовослужбовця, нашого захисника, за ці автомобілі, які ви передаєте, зокрема міській раді допомагаєте і всім внутрішньо переміщеним, всім тим, хто бідує, всім тим, хто потребує, але найбільше військовим, яким ви доглядаєте і надаєте допомогу в Латвії, які реабілітуються наші хлопці. Думайте за наших діток, бо з цих діток виростуть ті самі захисники і ті, хто будуть розбудовувати країну. Тому ось така подяка від мене особисто і від усієї Жашківської громади вам за вашу працю на благо України. Ось отака відзнака міського голови.
Боже, це для мене просто <laughs> неймовірно і неочікувано таку подяку мати. Це дуже мене надихає ще на більші і на більші якісь досягнення, тому що дійсно ми повинні допомагати і повинні єднатися, і тільки в цьому буде наша перемога. Тоді дуже, да, дуже дякую, дуже дякую.
Разом рухаємося. Передавайте, будь ласка, подяку тим колегам, які вам допомагають, а через вас допомагають і нам. Ми щиро раді, що люди, які, умовно, за кордоном, але вони все рівно є наші.
Да, дякую дуже, дуже дякую. На жаль, війна триває, і ми маємо допомагати нашим захисникам. Але прийшла та зараз пора, коли ми повинні потурбуватися про тих захисників, які вже не можуть нас захищати, тому що вони втратили своє здоров'я. І ми повинні потурбуватися про батьків захисників, які залишилися одні. Також повинні потурбуватися про сім'ї наших захисників. Міська рада дуже допомагає нашим воїнам у всьому необхідному, тому що вони потребують. І я із своїми друзями, дякую дуже латвійським друзям, вирішили в цей раз допомогти саме міській раді і передати оцих два автомобілі саме для відділу соціального захисту, для обслуговування Всіх сімей наших захисників. Також один автомобіль, він їде на передову для мого однокласника Будьонного Едуарда. На жаль, Едуард не зміг приїхати за автомобілем. І я дуже дякую нашому односельцю Вегеру Віктору, який приїхав забрати цей автомобіль, і він його пожене саме зараз на передову. Я дуже дякую своїм латвійським друзям Рейнісу, Юрісу, Світлані, Лаурі і Дімі, який зранку до вечора ремонтує автомобілі, щоб вони попали пошвидше до хлопців на передову. Я дуже їм дякую. Дякую Твіттер-конвою. Ви найкращі в Латвії. І всіх обнімаю і дякую ще раз.
І завдяки нашим хлопцям, які сьогодні здоров'я віддають, а багато хто й життя віддає заради того, щоб зберегти Україну, ми знайшли в Латвії пані Світлана, наша землячка, але її товариші, які допомагають нам, і ми знайшли також через неї своїх товаришів, які допомагають нам. І правильно сказано, потребують хлопці на передовій. Ось позаду мене цей автомобіль, який вже повністю відремонтований, не потрібно до нього було зовсім нічого долучатися, заправлений, він зараз вирушає прямо туди на схід, буде виконувати певні бойові завдання, але допоможе нашим хлопцям там виживати в цих суворих умовах. Ну, а оці два автомобілі, які стоять також позад нас, будуть залучатися до тих завдань, хай не бойових, але умовно тут у нас в тилу також бойових. Є поранені бійці, є ті, які реабілітуються. І от у нас сектор ветеранської політики, який створений у нас і досить успішно працює за допомогою цих автомобілів. Будемо їм забезпечити мобільне пересування, чи то будь-який куточок країни, будь-який лікувальний засіб, або для оформлення якихось документів. І з огляду на те, що ресурс обмежений, і весь той ресурс ми першочергово спрямовуємо на субвенції військовим, щоб покращити їх матеріальне забезпечення. Ну, тому не купуємо автомобілі і з радістю подякуємо Світлані і всім нашим друзям із Латвії, що вони долучилися, знайшли ці автомобілі, перегнали сюди. За це велика вдячність від Жашківської громади. Ну і я думаю, від всіх військовослужбовців також буде подяка. Ну і лозунг «Разом до перемоги», він діє.
Ну, мобільність для військових – це важливо. Дякую Ігорю Андрійовичу і Світлані за допомогу, за турботу, що не забувають, як нам там важко. Дякую.
Нам найголовніше, щоб вони допомогли вам вижити. Ми розуміємо, що автомобілі бувають моменти, довго там не виживають, але за допомогою них ви можете все багато завдань своїх вирішити. Тому залишайтесь живими, здоровими, чекаємо вас тут у нас.
Тримаємося. Дякую.
Я дуже дякую Житненській громаді, які долучилися до допомоги для наших військових. Окрема подяка ще діткам, які малюють малюночки. Ці малюночки теж їдуть на передову до наших захисників, тому що їх дуже надихає, тому що вони знають, що за кого вони борються і який у них є крепкий тил.
Ми, військовослужбовці 141-ї окремої механізованої бригади артилерійського дивізіону, хочемо висловити щиру подяку за забезпеченням авто нашого дивізіону Жашківському міському голові Цимбровському Ігорю Андрійовичу, латвійським друзям з твіттер-конвою Рейнісу, Світлані, Юрісу, Лаурі та кожному громадянину Латвії за підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!